Ну що ж, пацани, всім здорово, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну, замечательну гру під назвою "Гра про геліки". Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Так, пацани, сьогодні в мене день народження, сьогодні 19 грудня. Вчора я вам говорив, що сьогодні день народження в мене і сьогодні. Сьогодні я вже на новому мені подарили, знаєте, батьки зробили, братва, такий подарунок, поміняли чехол на телефоні, бо той був, ну, не затертий, той був старий. Типу, йому було щось 24 роки. Поміняли чехол і поміняли защитне скло, пленочку. Тому я зараз тупо реально на новому чехлі, ну, він, правда, мінус такий, що він трохи заповзується, ну нічого, буду витирати, буде нормально. Ну, на новому чехлі і на новому екрані. Так що що? Дякую за привітання, мене там трохи вітали в коментарях сьогодні, ще може під цим. Я вам всім дякую. Але, братва, обидно то, що я просив 1200 підписників зробити, в мене 1175 зараз, братва. Чуть-чуточку 25 людей не встигло підписатися. Ну, може, до Нового року вже це апнем, до Нового року я вже думаю, точно апнем. Тому що, дякую вам за те, що хоч дивитесь мене, ще раз дякую. От, запам'ятайте, до речі, який в мене голос на це день народження, подивимося, як я буду через рік. Ладно, ну що, погнали до гри, поїхали! День народження топово, ну погнали, Хасан, раз, два, три. Полетіли. Ну що, братва, сьогодні я виїхав в пустелю, тут же нас, я думаю, немає тут горби, але тут, я думаю, немає такої фігні, як типа текстури. Ну давай. О, а ну чи вийде під цей горб? Давай, братва, так, щоб було по-чесному, без розгону зараз на самий цей великий. Оп, давай, газу. Не то, що газу, зараз я типа під'їду, я не знаю, чи він вийде. Все, отут раз, два, три. Це тупо як півтора геліка. Ну чи вийде? Ні, не вийде, бо типа треба заїхати. Ну чекай, заїде, заїде, заїде. Давай, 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 гелік, давай, давай! Ай, не заїжджає. От обидно, що він не заїжджає. До речі, братва, я не знаю, наскільки сьогодні відео вийде, розплановано на 9 хвилин, але не знаю, може, так як в мене сьогодні нюхає на 15, на 14-15 буде, але я не знаю, наскільки буде. Ну, якщо буде, то має бути зі звуком, буду старатися зі звуком. Але я не обіцяю. Коротше, точно я не знаю, наскільки в мене буде це відео, але подивимось. Вам то показую зараз, бо я заходила, а я не знаю, наскільки я пишу це відео. От поки я його от зараз записую, то я не знаю, наскільки воно вийде. Але все одно наскільки вийде. Так, але все одно наскільки вийде. Так, ладно, блін, братва, йо-майо, тут гелік мене перекидає геліком, але ладно. Давайте якось тут так на краю, на краю, на краю будемо їхати. Давай від першого лиця, від першого лиця. Ай, блін, гелік він неустойчивий. Він перевертається. Він що мав бути вроде устойчивий, да, внедорожник такий міні-міні внедорожник, бо гелік це такий більш, ну, джіпара. Ну, то він тут, подивіться, дивіться, дивіться. Оба, оба, добре, що зараз то я виїхала. Так, ну перевертається страшно, та що це, давай, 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 красава.
Так. Ну, от я ж кажу. Добре, що хоч на колеса став. Давай ще раз тут пробуємо виїхати. Ай, ладно, що я причепився до одних горбів? Все, братва, немало тут горбів, будемо зараз хасанити по всій пустині проводити. Погнали. Так, оп. З димом з-під коліс. З димом з-під коліс і з димом з вихлопної. Ну, погнали. Так. Опа. Все, перевернувся. Все. Зараз буду підніматися. Піднімайся, давай. Ага. Все, ну, опа. Ні, ну реально не устойчиво від першого лиця. Від першого, коли я їду від першого лиця, то я типу, менше повертаю, менше перевертаюсь. Ну, провіримо. Вона мене, типа, я чую, я відчуваю, типа, геліка. А від третього лиця не відчуваю. Така. Від першого я от відчуваю, коли зараз перевернуся, коли ні. Давай, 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 просто горби, давай, накидай тут страшно, ще більше, ніж по лісі. Бо по місті взагалі не кидає, от по лісі. Тихо, там текстури якісь. Ага, все, тут стіна, тут я вже більше далі не заїду тут. От мінус, що є ця осінь, якби, ну, тупо, вічна була ця, типа, вічна пустиня. Так, ну ладно, вже 4,5 хвилини відео. Давай, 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 газу, газу. Блін, далі не заїде. От обідно, ну там є далі. Там далі гори пісок є, ну там стіна не видимо. Ну і тупо це реально не дуже так. Так, ну ладно. Опа. Опа. Опа, опа, опа. Так, погнали. Давай, оп. Оп. Погнали. Давай, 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 вибивай, вибивай. Так. Опана. Опача. Так, пацани, давайте ми зараз з вами. Опа. Гоп, давай, лівіше, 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 правіше, лівіше. Так, давай, ну. Пішов. Та ти що? Так, а ну давай от від третього лиця хочу. Це ті самі горби, на які я, до речі, їду, але. Так, давай, а ну чи тут вийде? Давай, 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 вийде, вийде, вийде. Блін, ну це не чесно, це свого роду я під стінку приїхав. Так, давай, ну, тихо, тихо, тихо. Без дури, без дури. Чи вийде? Давай, давай, чорним димом кидає, ну виїжджає. Давай ще раз, опа, туди. Оп, тихо, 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 тихо. Все. Давай чи сюди зараз має виїхати. Давай без. Давайте, щоб братва, напевно, да, давайте будемо по-чесному робити. По тормозах. Все, газу. Погнали. Давай, ну, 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 ну. Ай, блін. Карамба. Давай ще раз. Давай таку чуть-чуть розгончику. Давай до 40 км розгончику. Давай. О, при 30 км виїхав.
Так, ну тут вроді поступово, тут щоб ну, має заїхати. Давай газу. Тяжко, димом в боки кидає, але йде. Блін, ні, ну блін, ну це ж внедорожник, в ньому має бути чуть-чуть більше сили. Я думаю, це буде щось. Я думаю, це буде щось з чимось. Ну. Я думаю, це буде щось легендарне, легендарне, щось з чимось. Ну, він має виїжджати, має боротися за виїжджання, а не боротися за виживання. Ну, тупо послухайте, який зараз рев мотора. Як бачите, братва, гелік себе почуває не дуже спокійно. Якщо чесно, я думаю, він себе буде почувати спокійніше з цим. Але вийшло як вийшло, да? Ну ладно, братва, давай зараз оп, давай задом якось. Блін, він мало того, що неустойчивий, так він ще і, ну, трохи не цей. Неустойчивий, і він. Ну, нема де в нього таких сил виїжджати, братва. Давайте. Що? Давайте зараз, ну, чи вийде задом. А, було там. Да, виїхав. Хрен там был. Ё-моё, давай, давай, вперед. Ну, тут зараз вийде. Ну давай, ё-моё, гелік. Та ну, це ж.
Це ж нереально, це ж мало би бути, ну, щось лучше. Ну, та я надіявся на щось лучше, а воно вийшло як завжди, да? Давай, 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 прокрути, давай, лови, ліво, ліво руля, ну, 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 ну. Да, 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 ще десь зараз стану, і буде добре. О, на бік. Все, рішаю всі питання. Ладно, давайте, братва, все, зараз, коротше, зараз, доки десь не станемо, доти тримаємо гашетку. Все, я тримаю газ доти, доки я десь не стану. Даємо йому самі жорсткі приборкування і їдемо доти, доки не станемо. Все, я газ тримаю. Доки я не впрусь в якусь стіну або ще щось. Перевертування це не факт. А ні, їдемо, доки я десь не перевернуся, або доки я десь не стану. Відео йде доти, доки я не стану або не перевернусь. Коротше, відео йде доти, доки гелік їде. Все, даємо йому самі жорсткі іспитання. Мені просто це надоїло його жаліти. Я його жалів, але коли він почав вимахуватися, то вибачте ви мене. Все, давай даємо йому гашети і все. Давай влівіше, давай от по цих горбах. Все, 60 км летить. Доки він десь не впреться, не стане. Я то цього не дуже буду допускати, щоб трохи продвинути, але буду давати по його рівні. Якщо він на його рівнях стане, то вибачте мене. Отут, походу, стає, да? Ні, тут він їде, тут він еле-еле, еле їде, бо я руля вивернув. О! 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 Все, перевернувся. Ладно, давайте ще раз. Давайте ще раз, бо, блін, ну хочу на свою днюху, на своє день народження хочу поробити трохи нормального контенту. А він не їде ніфіга. Ну, як він їде, але він не їде так, як треба було б. Давай, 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 давай. Давай, рідненький, пішов, пішов. Десь доки зараз стіну якусь не зловлю невидиму, доти їдемо. Отам горби, я хочу туди, ну чи там стіни нема. От сюди я зараз доїду. Тут зараз горби серйозні. Все, жопа йому. Тут 99 км летів, ти що? Давай, давай, маленький гелік, давай, давай. Давай з наката, давай накатом. Ну, їде, їде. Їде йому. Все, доки не перевернемось, доти їдемо. Або доки не перевернемося, або доки десь не стане, десь не в стіну якусь не вальнеться. Або доки взагалі не вийде, доки він буде виїжджав. Якщо він не вийде, це або впреться в стіну, кудись це стане, або доки не вийде. Тут давай. Ні, він тут їде, він тут їде. Я тримаю газ доти, доки він повністю не стане, не буде ловити прокрути. Тут він вийде, братва. Це я вам даю слово Колі Бінго, що тут він вийде. Є. Так, давай ще тут. Ну тут такий самий горб, ну давай по цьому з наката вийде. Давай ще тут, давай якимись фігнями. Давай, пішов гарно, гарно боком.
Так. Ну, вроде норм. Вроде можна жити. Так, 13 хвилин відео, непогано. Непогано, їдь, давай. Ну, під кінець почав трохи топити. Що на початку було, що зараз, коли газ не кидаєш. Надо було від початку давити його і давити. Я щось жалів. Зараз тільки такий десь стаю. Це було б. Ділов. Класно, класно, так справляю. Ну а на цьому все, братва. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим з друзями. Дякую за увагу. Ну що, все, так сказати, проходить моє день народження. Все, зустрінемось завтра, 20 грудня, сьогодні ще 19. Всім пока-пока-пока. Пока!